Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передовсім про таке. Новий дім на Черкащині забезпечили житлом ще один дитячий будинок сімейного типу. Змагання незламних. У Черкасах презентували обласний чемпіонат з адаптивного спорту серед ветеранів російсько-української війни. Життя на фронті. Колишній черкаський чиновник Ярослав Нищик розповів про службу та чому повертаються на війну. Нічна пожежа у Черкасах забрала життя людини. 18 липня близько першої години ночі на вулиці Олексія Панченка виникла пожежа у квартирі дев'ятиповерхового житлового будинку. Під час гасіння пожежі виявлено тіло загиблої жінки 1961 року народження. Водночас рятувальники провели евакуацію 17 мешканців з верхніх поверхів будинку, повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС України у Черкаській області. На місці події працювали рятувальники 3-ї та 2-ї державних пожежно-рятувальних частин та оперативно-координаційний центр. Причиною пожежі стала необережність під час куріння. На Черкащині забезпечили житлом ще один дитячий будинок сімейного типу. Новий дім у Монастирищенській громаді отримала родина Рябчинської Нікітіна, яка разом із сімома дітьми переїхала з Донеччини. Через війну та окупацію вони були змушені залишити свій дім. Нині облаштовуються на новому місці в затишному будинку. Про це повідомляє прес-служба Черкаської ОВА. Проєкт реалізували в межах держпрограми у співпраці з Монастирищенською територіальною громадою. За словами очільника регіону Ігоря Табурця, будинок придбали коштом держсубвенції. Черкащина продовжує брати участь у проєктах, які допомагають новим жителям швидше адаптуватися на новому місці. Цього року область отримала держсубвенцію на житло для двох дитячих будинків сімейного типу. Обидва проєкти вже реалізували. Нові можливості для відновлення ветеранів через спорт. У Черкасах презентували обласний чемпіонат з адаптивного спорту серед ветеранів російсько-української війни. Захід організовано за участі Черкаської обласної військової адміністрації, міської влади Черкас, муніципального спортивного клубу «Дніпро» та фонду МХП «Громаді». Детальніше у сюжеті.
Черкаський стадіон вкотре став місцем проведення масової спортивної події. Тут презентували старт обласного чемпіонату з адаптивного спорту серед ветеранів війни. Захід організовано за участі Черкаської обласної та міської влади, спортивного клубу «Дніпро» та бізнесу.
Ветеранські політики сьогодні і в державі, і, зокрема, у нас на Черкащині, вони є пріоритетом. Ми І при зустрічах в громадах, і при зустрічах окремо з категоріями військових, з родинами завжди повторюємо, що дуже важливо, дуже важливо бути вдячними нашим ветеранам за те, що вони воювали і воюють, за їхню відданість і самовідданість нашій державі.
Під час презентації заходу відбулося підписання меморандуму про співпрацю між Черкаською ОВА, Черкаською міськрадою, БФ МХП громаді та ТОВ НВФ «Урожай». Сторони об'єднують зусилля заради підтримки воїнів, популяризації спорту та створення нових можливостей для осіб з інвалідністю.
Впевнений, що сьогодні всі представники територіальних громад, які тут будуть, вони включаться, вони вже включилися і включаться ще більш активно до цих заходів, тому що не можна ні про жодну людину, яка віддала своє життя, віддала своє здоров'я, віддає сьогодні здоров'я, віддає своє найцінніше, відривається від родини, там спереді, на лінії боєзіткнення, а тут летять шахеди. І людина не спить, захисник чи захисниця, вони все одно захищають. І ми не можемо цим людям не висловити свою повагу. Оцей захід, як на мене, і я думаю, що погодяться колеги всі, це захід про вас, про захисників і про захисниць.
Захід став масштабним продовженням ветеранського спортивного фестивалю «Бійці духу», що відбувся на початку літа. В офіційному старті спортивної події взяли участь голови всіх громад області. Вони мають сприяти не лише проведенню заходу, а й створенню регіонального ветеранського спортивного ком'юніті у громадах із центром в Черкасах.
Що сильні духом і бійці духу – це дійсно про наших хлопців. Ще раз хочу сказати, що мені надзвичайно приємно, коли Черкащина показує чудові результати на міжнародних, на всеукраїнських змаганнях. Це говорить про те, що ми йдемо в правильному напрямку. А правильний напрямок, друзі, зараз війну – це об'єднання. Це бути разом, бути сильними, бути єдиними, і тоді тільки буде результат.
У програмі змагання 7 адаптивних дисциплін. Спортсмени-амбасадори заходу провели майстер-класи з більшості з них: стрільба з лука, гирьовий спорт, штовхання ядра, веслування на тренажері та волейбол сидячи демонструють незламність духу і силу волі українських воїнів. Організатори відзначають, що ці види спорту не потребують значних витрат і тому доступні для кожної громади.
Дякую всім, хто долучається до цього спорту, тому що саме підтримка ветеранів в спорті є дуже важливим кроком, тому що без вашої підтримки, всіх вас, нам буде дуже важко. Тому я вам дякую за це.
Ну, слава Україні!
Під час заходу значну увагу приділили командним видам спорту. Особливе місце серед них посідає ампфутбол. Хоча він і не увійшов до переліку дисциплін чемпіонату, але був представлений на презентації як окремий вид спорту, що має велике значення для відновлення ветеранів.
Наша головна задача – допомагати побратимам і все посестрам повертатися після війни в спорт. Ну і футбол – це одна із моїх головних задач. Зараз багато хлопців, учасників бойових дій, які хочуть грати в футбол. Тим паче зараз футбол для ветеранів, для військовослужбовців розвивається в дуже гарному напрямку. І ампфутбол, і футбол для поранених бійців, футбол для просто учасників бойових дій. Я розповідаю на своєму досвіді, тому що спорт мені допоміг, спорт і сім'я допомогли повернутися з війни і, знаєте, кажуть, розгрузитися чуть морально, психологічно та фізично. Тому спорт, чим більше ми ветеранів і залучимо до спорту, тим набагато краще буде їм в житті далі рухатися.
Чемпіонат розпочнеться вже в серпні і охопить всі громади області. Фінальна частина відбудеться у вересні на базі МСК «Дніпро». Організатори кажуть, що головна мета заходу не рекорди, а реабілітація і можливість для воїнів знайти себе в мирному житті.
Хлопцям, ті, що сидять вдома, я просто совітую, щоб вони долучалися до фізичної активності. Хай це буде не спорт, не спорт вищих досягнень, це не все зразу. Да? Просто фізичної активності, до братерства, те, що ну, до спільноти, до тієї, чим люди займаються. Ну, це психологічне розвантаження.
Владислав Бедренець, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «ILDANA».
В Уманській та Христинівській громадах завершено реалізацію плану заходів з приведення приміщення ЦНАП до вимог безбар'єрності. Відтепер тут доступ до адмінпослуг став зручнішим для різних категорій населення, зокрема для людей з інвалідністю, літніх людей, батьків із маленькими дітьми та інших маломобільних груп. Про таке повідомляє у Фейсбук Департамент регіонального розвитку Черкаської ОДА. В обох ЦНАП оновлено інфраструктуру, облаштовано пандуси, тактильні смуги, кнопки виклику, зони очікування та створено єдині вікна, де ветерани війни, учасники бойових дій та члени їх родин можуть отримати послуги у зручних умовах. Зі слів директора департаменту Романа Карманніка, наразі в області вже 20 ЦНАП, а це 30% від їхньої загальної кількості, наблизилися до вимог безбар'єрності. Від чиновництва до військової служби колишній депутат і секретар Черкаської міськради Ярослав Нищик сьогодні військовослужбовець. На фронті він із перших днів повномасштабного вторгнення. Каже, армія – це суцільна бюрократія та робота для витривалих. Та попри складнощі й небезпеку туди хочеться повернутись. Чому? Дивіться в ексклюзивному інтерв'ю.
Не приходив, щоб не голосувати за речі, Ну, які огидні, а проти проголосувати я не можу, тому що є така штука, як партійна дисципліна.
Сьогодні Ярослав Нищик – командир окремого відділення радіоелектронної боротьби. До цього був і депутатом, і міським чиновником. Має освіту вчителя історії. Займався громадською діяльністю. І з повномасштабним вторгненням вирішив піти на захист України. У перші ж дні армійський побут був далеким від стандартів НАТО.
Нас тоді поселили в абсолютно скотських умовах, приміщення, які не використовувались років 6 чи 7, це кінець зими, опалення нема, вікон немає, і ліжок немає, нічого немає, просто бетонна коробка з дахом. І в тих умовах, от, власне, такі обставини відсіяли, тому що от було, наприклад, 500 чоловік потрібно для формування підрозділу, а в це приміщення вже нагнали там 1000. Якимось чином 500 чоловік треба відсіяти. От хто не витримав холоду, за тиждень розійшлись по домах, пішли в інші підрозділи.
Спочатку Ярослав вів службу на блокпості. Перші дні війни – це розгубленість цивільних, що намагалися покинути умовно небезпечні міста, та неготовність тих, хто долучився до лав армії. Навчання зі зброєзнавства і решти важливих дисциплін відбувалося паралельно із наступом росіян. Велику роль в забезпеченні військових та добровольців відіграли волонтери. Батальйон, в якому проходить службу зараз, сформований зі східних областей. І хоч війна триває четвертий рік, деякі запити доводиться закривати самотужки, розповідає Ярослав.
Я для цього батальйону коштами і майном, ну, плюс-мінус десь 30-32 мільйони гривень завів за ці півтора роки служби. Але ну як я завів? Це все людські кошти, десь бюджетні кошти. Ну, от тільки донатів понад 7 мільйонів зібрав. Десь майном, десь підприємці щось закупляли, десь хтось дав просто готівку. Каже, у мене немає часу, купуйте собі пікап. Ми знаходимо той пікап десь в Коломиї, шукаємо, як його довести. Держава дає 5%, 95% це те, що або кошти місцевих бюджетів, або просто ті кошти, які люди донатять.
Не байдуже.
Тому що ну, не забезпечує держава найнеобхіднішими речами. Коли держава, тому що держава – це бюрократичний механізм.
Допомагають підприємці та друзі. Хтось дає необхідну суму, інші закуповують необхідне і відправляють на фронт. Долучаються й громади, які шукають можливості виділити кошти на запит військових. Підтримка волонтерського руху – це ще й економія часу.
Щоб списати Mavic, який коштує 150 тисяч, потрібно заповнити купу актів, техстанів, розслідувань. І це спростило нібито процедуру. Поки ти проходиш всі етапи, готуєш, якщо не помиляюсь, там 12 документів, поки ти останній підготуєш, то вже перший треба переробляти, тому що змінився підписант.
І це на всьому фоні того, що Збройні сили України – це армія ТВО. Постійно хтось на якійсь посаді тимчасово виконуючий обов'язки.
Попри це, сучасна українська армія – це хоч і повільний, але розвиток технологій. Те, що вдалося впровадити швидко. Прикладом тому є птахи Мадяра, зазначає боєць.
Формування підрозділів з нуля займає там кілька тижнів. Підготовка спеціалістів, ріст людей по посадах, збереження і забезпечення особового складу зовсім різне. Коли людина прийшла з цивільного життя, їй не цікаво, хто там на неї образиться, тому що закінчиться війна, вона, дай Бог, буде живою і знову повернеться в цивільне життя. То людина шукає інші методи це вирішити, зробити, не обкладатися папірцями, не боятися брати на себе ініціативу. Там, де є людина, яка готова брати на себе ініціативу, проявляти ініціативу, брати на себе відповідальність і нести відповідальність за прийняті схвалені рішення, там процес відбувається набагато швидше.
Протягом нашої розмови було кілька фронтових історій, де, здавалося б, Ярослав та його побратими вижили дивом. Сьогодні він на відновленні, але вже не дочекається, щоб повернутись на позиції. Чому ж, попри всю небезпеку, більшість бійців як магнітом тягнеться війна, він відповідає так.
Організм звикає до дешевого, простого адреналіну. Небезпека, раптово все викид адреналіну, а організму, мозку подобається адреналін в крові. Мозку затишно, працює краще серце, кисень забезпечується, все. Я такий радий був, коли потрапив у госпіталь, що це просто передихнути, 1,5 роки на бойових, Боже, хай я не люблю уколи, ну хай мене колять, хай мені по 3 капельниці кожен день ставлять, я просто відпочину мізками від цього всього. Просто лягати спати і не думати, що зараз прилетить КАБ, тут склом тебе засипе чи ще чим-небудь. І це в кращому випадку. А потім тиждень тому я вже такий сижу, наче вже повертатись пора, щось я трохи засидівся.
Повне інтерв'ю дивіться у програмі «У фокусі подій» в ефірі Ільдани та на нашому ютуб-каналі. Вікторія Лега, Руслан Петренко, служба новин телеканалу Ільдана.
Поліція розслідує ДТП, яка виникла на 165-му кілометрі автошляху Київ-Одеса в Уманському районі. Слідчі попередньо встановили, що 29-річна водійка «Лексус» на заокругленій ділянці дороги не впоралась із керуванням та в'їхала за межі проїзної частини. Автомобіль опинився у кюветі та перекинувся. 29-річна кермувальниця загинула на місці автопригоди. Пасажирів – 61-річну жінку, 12-річну дівчинку та 3-річного хлопчика з тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні. 16 липня до поліції звернулася жителька села Матусів, яка повідомила про те, що 68-річний знайомий тривалий час не виходить на зв'язок, а його будинок зачинений зсередини. Відтак тіло господаря з ознаками насильницької смерті виявив поліцейський офіцер громади Матусівської ОТГ Вадим Іванов.
Для документування події прибула слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановили, що до злочину причетний 15-річний підліток. Він прийшов до потерпілого, аби домовитись про виконання будівельних робіт. Разом випивали, і під час застілля виник конфлікт, який переріс у бійку. Хлопець схопив ножа і завдав ним чоловікові понад 30 ударів. Після скоєного переночував у будинку, а вранці викрав особисті речі господаря та покинув місце злочину. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк до 15 років. На Черкащині тиждень завершується під впливом циклонічного вихору з центром над Молдовою, а тому стійкої погоди у регіоні очікувати не варто. Збережеться хмарність, яка вдень проявиться рясними грозовими дощами. Температурний фон суттєво не зміниться, повідомляє Черкаський гідрометеоцентр. За прогнозом на 19 липня хмарно з проясненнями, місцями помірні, подекуди значні дощі з грозами та шквалистим вітром 15-20 метрів за секунду. У Черкасах дощ із грозою. Температура повітря по області становитиме 21-26 градусів, у Черкасах 22-25. 20 липня ранок і вечір будуть ясними, день небо затягне хмарами, очікується дощ, який ближче до вечора поступово вщухне. У понеділок протягом дня переважатиме похмура погода, лише під кінець дня небо почне пояснюватися. До полудня опадів не очікується, а в другій половині дня можливий дощ. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами в соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте у майбутнє. Все буде Україна!